На жаль, я визначив, я залежний від свого телефона. Це мені прикро визнавати, але коли я відкрив екранний час і подивився, скільки я тримаю в руках телефон, кляцаю. До речі, які в мене топ три програми, я покажу потім в наступному відео. Просто забирають уйму часу, і мені не вистачає часу, щоб жити, гарно спати, гарно просто щось робити. Я просто весь час зациклився на телефоні. Що я вирішив для себе зробити? Я свідомо обмежую час користування телефоном. Навіть якщо рука тягнеться, я не йду на поводу свого соблазну. Що зробив? До трьох годин на день поставив чітке обмеження. Тобто я прийду ввечері і свідомо там в мене телефон для навчання, от зараз зазняв відео, це буквально там двадцять-двадцять п'ять хвилин на день, і ввечері ще помонтую, і ще по... зателефоную до рідних. Все. Я використовую телефон як інструмент, а не як розвагу. Решту часу я живу, спілкуюся, е, мислю, думаю, е, займаюся спортом і так далі. І на все це в мене вистачить часу, якщо я не здамся і далі буду продовжувати до трьох годин не користуватись телефоном. Поширюйте це відео, давайте зробимо людей вільні.